Майже всі сучасні супергеройські проекти є частиною більшого наративу, складовою мультивсесвіту. Вони або вже мають якісь приголомшливі камео, або тизерять їх у наступних проявах. Який фільм чи мульт чи серіал не хочуть стати початком чогось більшого? І бажано з неймовірною силою бренду. Але ж не завжди так було. Колись все було простіше. Контент фокусувався на персонажах та історіях. Лор ще був зовсім не розвинений, а образ супергероя ще не в'ївся у суспільну свідомість. Саме таким реліктом є серія короткометражок про Супермена 40-х років. І вони є набагато цікавішими та впливовішими, ніж від них можна очікувати. 17 епізодів. 8-10 хвилин кожний. Ці короткометражки стали культурним феноменом. Можна довго розказувати і про історію їх створення, і про саму анімацію, бо кожен аспект підготовки та продакшену і справді унікальний, але ми сьогодні тут заради Супермена. Перші 9 епізодів продюсувала компанія саме Макса Фляйшера, наступні 8 – Famous Studios, і різниця справді є, тому умовно розділимо цей run на два сезони. У мультів є зазвичай чітка структура. Вступне слово, яке нагадує нам, хто такий Кларк, в редакції чи безпосередньо від Перрі він та Лоїс отримують завдання, щось іде не так, часто через впевнену в собі Лейн, і Супермен всіх рятує. В першій серії трошки розказують додатково про origin Супса. Все як завжди, Криптон вибухнув, хлопчика відправили на землю. Але не було жодної згадки про земних батьків Супса, натомість він виріс у дитячому будинку. Цей мульт – це не є становлення героя. Кларк вже Супс, працює в Daily Planet і знає, як користуватися своїми силами. Не треба очікувати, що там десь згадають, що його сили йдуть від сонця, у нього є певний набір постійних ворогів або про origin його костюму. 10 хвилин екшену, чудова музика і лише сам скелет характеризації. Ніяких декількасерійних плотів, у злодіїв часто навіть імен немає. Однак дещо цей мульт і ускладнив. Це цікавий факт. Як ви знаєте чи не знаєте, але Супс не літав прямо від початку свого існування. Він стрибав дуже високо, тому й прийнято було говорити, що одним стрибком може перескакувати високі будівлі. Але аніматорам не подобалося, як це виглядало, і вони написали DC і попросили згоди на те, щоб Супс просто літав. І так він отримав свою вже легендарну здатність. Швидкий, сильний, не такий вже й невразливий, та й не очікуйте холодного подиху чи гарячого погляду. Він навіть у свій власний костюм перевдягається <laughs> дуже вже повільно. Є певна варіація його відомого слогану про правду і справедливість, але поки що без American Way або Better Tomorrow. В кінці майже кожної серії Лоїс пише новину на першу сторінку, а Кларк дає нам зрозуміти, що йому все одно, що ніхто не знає, що Метрополіс врятував саме він. Кларка мотивує бажання допомагати всім. І це добре, це просто. Менше глобальних катастроф, більше зрозумілих та не дуже грабіжників, мумій та горил. На хвилинку зупинимося на Лоїс. Розвитку у неї як такого немає, але характеризація досить сильна. Вона дуже проактивна журналістка, яка часто не хоче ділитися із Кларком сенсацією. Навіть один раз зробила вигляд, що загубила його пропуск. Лоїс завжди залишається, щоб дізнатися більше, розібратися самостійно.
Бути в курсі всіх деталей. Часто саме через це вона потім потрапляє в халепи, з яких її, власне, має рятувати Кларк. Але вона не просто сидить осторонь, вона одержима хорошим матеріалом. Трошки флірту з Супсом Кларком, трошки дружнього базікання. Перші 9 епізодів досить прості, формула одна і та ж. Це більше sci-fi, пограбування, роботи, метеори, і кожна серія сама в собі замкнута. Про навколишній світ нічого не відомо, окрім аспектів конкретної пригоди. Але з переходом до іншої продюсерської компанії прийшли невеликі зміни. Одна із серій розповідає про гангстерів, які використали двійника Супса для пограбування. Тобто це те, як поява Супермена вплинула на світ, частиною якого він став. Це непоганий момент ворлдбілдингу. Пару разів з'являються додаткові персонажі, які не є злодіями, а існують для експозиції чи комік-реліфу. Одного разу навіть про потенційно сенсаційну новину дізналися не в редакції. І навіть один раз новину для першої сторінки написав Кларк. Явне зростання як журналіста. А ще одного разу Кент просто опинився не там і не в той час, і злодії у нього забрали машину. Географія розповідей розширилася, як і теми. Але, мабуть, найбільшим відхиленням у другому сезоні стала наявність політики і пропаганди. Як би Супермен поводив себе під час війни чи якогось конфлікту? Епізод про війну з Японією дає нам на це відповідь. Звичайно, такий OP-герой, як Супс, міг би виграти війну самостійно, але серія дає зовсім іншу, цікавішу відповідь. Ще в одному епізоді у кінці є камео цілого фюрера, але якщо чітко зрозуміло, хто ворог, то хто ж там хороші хлопці? Кінцівка останнього епізоду про це прям кричить. Супс у Вашингтоні салютує американському прапору. Що може бути ще більш явним візуальним шортхендом? Історії цих епізодів прості і зрозумілі, але зроблені неймовірно. Оскільки у цих мультів немає розкоші часу і сучасних технік, вони довели до ідеалу ті інструменти, які вони мали. Мальовка шикарна, використання технології ротоскопу на висоті, ефекти переходів, побудова сцени – все має ціль і суть. Кожна секунда не проходить просто так. Окремо необхідно виділити аудіосупровід. Оскільки діалогів мінімальна кількість, то велику частину створення атмосфери на себе забирає музика та звукові ефекти, і підібрані вони шикарно. Завжди відповідають географії, екшену, настрою. Під такий супровід навіть і не Супермен би хотів рятувати всіх. Візуальна та аудіокомунікація на висоті. І це лише ще раз доводить, що для створення чогось вартого уваги не треба мати неймовірні технології, заплутаний плот та постійне бажання публіку підловити на чомусь. Цей супс простий, ще не обтяжений лором, але це непогано. Супермен сам по собі доступний та зрозумілий людям. Просто герой, який хоче робити щось добре. Інколи може здатися, що серії повторюються через просту формулу оповіді, але це не робить їх непридатними для споживання. Навпаки, вони викликають відчуття знайомої зрозумілості. Закликаю, подивіться декілька епізодів, щоб згадати легші часи.